Як приготувати таку красу буквально за двадцять-двадцять п'ять хвилин, коли до вас летять, показую, дивимося, починаємо. Всім привіт, Славко. Найсмачніша курка посмажена. Показую, що з цим робити. Дивіться, є отакі курчата. Отакі, вони магазинні, невеличкі. Що ми будемо з ними робити? Отак, дивіться, хрусь, їм крила. Брайану оп. Друге крило хрусь. Брайану оп. Сама курка ось, вона така невелика, десь в районі кіла. Беремо сікатор і починаємо робити їй аливерди. Вирізати їй оцю спину, де нічого немає. Разом з гузном. Хто не любить, той розрізає по грудці. Я отут спину не дуже так я її люблю. Тому роблю отак. Брайан. Ух, красавчик. Дивіться, у нас виходить отаке курча. Отаке. Ми його так кладемо, воно вже вивернуте, викручене. Отак йому зробили. Дивіться, яка краса. Воно вже готове. Що робимо далі? Беремо сіль. І так ловко присолюємо наше курча. Воно вже мите, купане, все як положено. Так, беремо звичайний перець, присипаємо. Ох, ароматненько як. Отако. І отаке курча десь з кіло в миску. Таких в нас три. Зараз я їх перечекрижу і покажу, що робити з цим далі. Дивіться, наші курчата посолені, поперчені. Ми їх хватаємо і шуруємо з вами до вогню, до нашої сковороди. Поки розгориться вогонь, вони будуть вже замариновані. Погнали. Палим вогонь, гріємо сковороду. Друзі, зазвичай рецепти виходять раніше, ну сьогодні, ну якби в три часа, в три години дня почати знімати, то можна було б і на коліна впасти плюс сорок. Олія. Змащуємо нашу здоровенну сковороду, отак дебело. І розігріваємо. Розігріваємо на дебелий вогонь. Вогонь потрібен дебелячий. І буду показувати, як наші курчата будуть гратися в оцій сковороді. Сковорідка, дивіться, прогрілась, беремо наше курча. І отако його. Оп! Друге курча. Оп! І третє курча.
Дивіться, яка краса! Трійничок! Отака дебела кришка в мене з казана є. Отако бац, і тільки ноги терчать. Повірте, це буде найсмачніша курка в вашому житті. Найшвидша і найсмачніша. Смажем. Десь хвилин п'ять з однієї сторони на дебелому вогні. Друзі, заглядаємо на курча. Що в нас з нашим курчам? Дивіться. Перевертаємо його на іншу сторону. А воно не хоче. Дивіться, яка скориночка в нього. Чудесніша. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яке курчаточко. Нога трохи воно склало не в ту сторону, але ми йому допоможемо. Все, вкинули під кришку. І ще на п'ять хвилин. Вогонь тримаємо великий. Курчата починають скукожуватися і ховатися під кришку. Аромат, смакота буде неймовірна. Смажимо п'ять хвилин. І поки там шкварчать наші курчата, ми порубаємо часнику. Часнику порубаємо дрібненько. Дрібненько нам треба нарубати, я думаю, десь зубочки три. Рубаємо часничок. І буду вам показувати. Це, до речі, сіль, перець і часник. Це єдині спеції, які будуть в цій страві. І це будуть їсти всі. Там уже соус хочете робіть якийсь, хочете не робіть, але він тут загалом то й не дуже й потрібен. Взагалі, це їсться просто з хлібом, з лавашом, в кого що є, то буде неперевершена страва. Нарубали ми часник. Беремо отакий бокальчик. Часник вкидаємо в бокальчик. Отак весь як є ловко. І вливаємо сюди води. От десь отак. Оце буде наша приправка. Все. Будемо дивитися, що там з нашими курчатами. Дивіться, друзі, курчата повідкривалися. Робимо зараз вогонь мінімальний. Взагалі, єлі-єлі душа в тілі. Беремо наших курчат і перевертаємо їх на ту сторону, на яку потрібно. Дивіться, вони зарум'янені. Дебелі такі, дивіться, які курчатка, їх вже хочеться з'їсти.
Обана. Вогонь мікро, мілі, єлі-єлі, повністю на вугольках. Кришка зверху. десять хвилин з однієї сторони. Потім перевернемо десять з другої. Може навіть курчата невеликі, може навіть і сім. Ну ми заглянемо. Я вам покажу останній нюанс, і то буде все. То буде найсмачніша курка в вашому житті. Погнали. Дивіться, друзі, от минуло по сім хвилин з кожної сторони наша вода з часником. І під кришку. Під кришку аромат пішов. О, неймовірний. Під кришку п'ять хвилин знімаємо, смакуємо. Друзі, що, минуло п'ять хвилин. Ви загляньте сюди. Це неймовірно. І прийшло время вже нашим курчатам їхати на споживання. Друзі, оце самодостатня страва, яку будуть їсти. Вона з'їсться сьогодні вся гептом. У нас сьогодні дітей куча <laughs> приїхало. Тому оце буде все з'їдено, оці три кіла курки, так, клац і все. Ну, а ми зараз трошки підождемо, трошечки остигне, і ми її будемо смакувати. Друзі, ну і дивіться, давайте ж спробуємо відламати крильце отаке. Боже, це неперевершений аромат. М-м-м. Чесничок, курча. М-м-м. Засмажене, м'якеньке. Крильця похрускать, грудку поїсти. М-м-м. Друзі, все. Не маю сил зупинитись. З вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. А я буду їсти.